Ми сповідуємо різні релігії, але всі однаково віримо в українську незалежність. Ми звертаємося до Бога по-різному, але всі поділяємо переконання, що сьогодні Бог з Україною. Ми молимося різними мовами, але пліч-опліч боремося за свою державу. Боремося за перемогу світла над темрявою.
Переможе. Переможе.
За перемогу волі над рабством.
Ми не мученики, ми борці.
За перемогу життя над смертю. І життя переможе.
Ми всі віримо, що наш світанок скоро настане.
Хаг Песах Самеах. Христос Воскрес! Рамадан Карім. Життя переможе.